Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Потап і Настя Каменських все ж таки разом. Не дивлячись на численні теорії про те, що зіркова пара розійшлась, і навіть про те, що Настя має компромат на чоловіка, вони були помічені разом на відпочинку в Іспанії, де, судячи за все, із задоволенням провели час в компанії блогера Яна Гордієнко. На сторінці блогера в Інстаграм з'явилось декілька фотографій зі спільного відпочинку. І хоча ні Потап, ні його дружина не ділились спільними фото, репер в коментарях написав, що було весело. Хоча варто зауважити, що Каменських поділилась фотографіями з бокалом вина і підписом «Літо», п'ятниця, вечір, у повітрі свобода, у серці любов. Шанувальники вже вбачають в цьому підтвердження, що якраз саме ці фото були зроблені під відпустки в Барселоні, а слова про кохання якраз про Потапа. А що думаєте ви? Чи справді зіркова пара все ще разом після всіх новин про їх розлучення? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.